Привіт, любі! З вами я, Анна, і канал Чарівна Скринька. І сьогодні на цьому чудовому таро ми подивимось тему, що він думав про вас, що ніколи раніше не думав про інших. Отож, що він думав про вас, що ніколи не думав про інших. Коли він зустрів вас, його життя кардинально змінилось. Буквально перевернулося, перегорнулося з гори на ноги. Як сніг серед ясного неба, як грім. Все, що завгодно, мої любі, ви з'явилися в його житті. Це його, <laughs> його такі відчуття, коли він, він вас зустрів. Він жив спокійно, нічого не хотів, і в мене таке враження, що коли він вас побачив, він подумав так. Так, це вона, невже це вона? Але чому зараз? <laughs> Ось таке враження. Так, це його, прям він підвис, ви бачите. Він розгубився, дуже розгубився хлопець, дуже довго не знав, що вам сказати, як з вами себе вести. Можливо, з його поведінки ви і самі це зрозуміли. Це повинно бути видно. Далі місяць. По місяцю він відчув, що такої жінки, такої чарівної, загадкової, прекрасної жінки він ніколи не зустрічав і, можливо, вже ніколи не зустріне. Велике, дуже велике тяжіння. Карта також кармічна, бо старший аркан місяць. Не знає, що з вами робити. Повна просто розгубленість. Без вас життя свого подальшого не уявляє. Це точно. Дівчат, можна робити все, що завгодно з ним. <laughs> Кажу так, чесно. Що ж, а що робити вам з цією інформацією, вам видніше. А з вами була я, Анна, і канал Чарівна Скринька. Бувайте!